Зичимо долі славної, віку довгого, хай любов, вірність і повага завжди панують в вашій оселі. А зараз, в цю хвилину, коли ваші долі поєднуються і далі по життєвому шляху ви підете поряд, в цю хвилину єднання ваших сердець я пропоную привітати один одного поцілунком.
Мало.
На весіллі будете кричати гірко. Шановні молодята, вручаю вам цей вишитий рушничок як священну реліквію. Адже тільки що ви стояли на ньому і в присутності ваших батьків, численних друзів, знайомих присягалися в коханні і вірності один одному. Ми вам щиро зичимо, щоб на цьому рушничкові ви стояли і в день вашого срібного весілля, щоб ви гарно і дружно прожили своє життя з повагою і любов'ю один до одного. І щоб ви мали повне право передати його на збереження вашим правнукам, які розстелять його в день вашого золотого весілля. А ще ми вам зичимо, щоб ваші дві долі, як ці два кінці в рушничкові, завжди були в купці і нерозлучними. На щастя, на долю. Шановні молодята, сьогодні в такий радісний, незабутній день вас прийшли привітати ваші друзі, знайомі і, звичайно, найрідніші і найближчі люди на землі – це ваші батьки. Вельми шановні батьки, народна мудрість говорить, що красиво проживе життя та людина, яка спорудить будинок і посадить дерево. Життя таких людей, як ви, є ще більш повнішим і красивішим, бо вам довелося багато потрудитися на своєму віку, багато зробити людям добра, а головне – народити і виховати таких хороших дітей, які будуть продовжувати вашу справу на землі, які будуть розбудовувати нашу молоду державу і, звичайно, їм продовжувати рід людський на землі. А вам за ваші чуйні і ніжні серця, за те, що ви народили і виховали до такого дорослого віку дітей, дай Боже довгих і щасливих років життя, міцного вам здоров'я, дочекатися внуків та правнуків від такої гарної пари і низький вам уклін.
А ви, молодяточка, підійдіть до своїх батьків, низенько їм вклоніться і щиро подякуйте за те тепло і ласку, яку вони дарували вам протягом багатьох років. А сьогодні хай благословлять вас на спільне подружнє життя. Шановні друзі, сьогодні ми будемо прощатися з вами. Вельми шановним гостям ми зичимо гарної весільної забави. Шановні батьки, на вас сьогодні покладена нелегка, але разом з тим почесна і приємна місія, яку ми бажаємо вам витримати з честю. Хай весільна забава вам вдасться на славу. А вам, молодята, на щастя, на долю, на довгий вік, щасливої дороги, дорогу молодим!
А що?
Чуєш? Десь хтось.
Опа! Отак.
Саме головне, що вже Желя, йди до нас.
Вона біля Нелі Миколаївни.
Ну відчувається, відчувається, що вже частина пройдена шляху сьогодні, так?
Ще пляшка і все, і пішла забава.
Ще, ще трошки, ще трошки і все.
То, то як квіти, я молодий, як?
Що?
Шевченка була
Так, треба три рази поклонитися.
Що реклама?
Але ближче сюди, так.
Так, добре, увага, фотографую. То я за себе сказав.
Я за себе, так.
Галя!
Але трошки ближче стань.
Коли пташка вилетить.
О, Мирон, увага. Знімаю. Я зроблю. Через день тиждень будеш мав.
Василь!
Галя.
Василь, ну як ти?
Руки хоч опусти, Коваля. Руки опусти, тобі кажу.
Стань, стань, отак біля Лариси стань, стань біля Лариси.
О!
Отак.
Все, знімаємо.
Давай.
Зразу так, щоб було все видно. Подай тому дядю, дядя.
А вот робіть все. Ма, я вже роблю. Ще раз.
Перекрути.
Увага! Увага!
Що ви волнуєтеся? Ми з кумом вам заграємо. Як ще сто грам нальє, то ще будемо і на балалайці, і на труні.
Оксана, не дергай. Поверни в другу сторону. Галя, розверни в другу сторону.
Той же старий, чуєш, той же довго прожив, нехай далі, той же молодий біля хлопців, дуже не вкрадив. А ще Валерка за Оксану всі там каже, що за
Я її теж не впізнав.
Ой, так далеко не пускайте. Як вас звати? Во ім'я Отця і Сина, Благословен Бог наш завжди і по віки віки.
Амінь.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Відвічний Боже, ти праведний, віддалений для себе, розливний для нерозривний союз любові. Ти благослови Ісака і Ревеку, наші наслідували обітниць сам раби Твоїх благослови Василя і Галю, настановився на всяке добре діло, бо милостивий чоловіку любить Бог, єси тобі славу посилаємо Твою силу, Святому Духу, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голова ваша, Господи, преклоніть.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віки.
Амінь.
Благословляється, освячується персниці і корона, і пінчики правиці священне во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається раб Божий Василій з рабою Божою Галею. <clears throat> Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Право.
Заручається раба Божа Галя з рабом Божим Василем, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти був супутником слуги патріарха Авраама Месопотамії, посилаючи вислати стати дружиною Ісая пана Ісака, і відкрив через пані совершити Ревеку, сам благослови заручний рабів твоїх Василя і Галю утверди з промовним словом, утвердиш тим твоїм з'єднанням, бо ти спочатку тримав людську стать і жіночу, бо ти з'єднуєш мужчину на поміч, на сприйняння роду людського. Сам отже, Господи Боже, нас послав існе наслідує обітниця рабам Твоїм отцям вибранцям з роду рід. Зглянь, на раба Твого Сина, рабу Твою Галю, утверди заручний віру думності, істини любові, бо Ти, Господи, показав встановлення заручення утвердження всього. Через персни благодана влада Йосиф Єгипет, через персни прославлені Фараон Вавилонський, через персни велична існа Тамари, через персни Отець наш Небесний, щедрий був син Твого. Дай тому персни на правичі його, і захоловши дому на вителя їх, ми веселімося. Сама правиця Твоя, Господи, зброїмо в Червоному морі, і словом Твоїм небеса утвердилися, земля основалася, і правиці рабів Твої благословиться словом Твоїм могутнім, і раменем Твоїм високим, та нині, Владико, благословиться накладення перснів, благословення Тебе, славне Твій, нехай йде перед ним усі дні життя їх, бо Ти благословляй, освячуй, усе Тобі славу віддаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь. Блаженні всі, що бояться Господа, що ходять путями Його. Плоди праці твої будеш їсти, щасливі ти, добре тобі буде. Жінка твоя, неначе лоза плодовита, на краях дому твого. Сини твої, як паростки оливки, навкруг трапези твої. Ось так благословляється чоловік, що боїться Господа. Благословить тебе Господь із Сіону, і побачиш добро Єрусалиму всі дні життя твого, і побачиш синів твоїх, синів мир на Ізраїля.
Чи ти маєш, Василю, і, не, і добру, і непримушену волю, і тверду думку взяти собі за дружину оцю Галю, що перед собою бачиш? Так. Чи ти не прирікав іншій невісті? Не прирікав. Чи ти маєш Галю і недобру, і непримушену волю, і тверду думку взяти собі за мужа цього Василя, що при собі собою бачиш? Чи ти не прирікала іншого мужеві? Не прирікала. Благословення Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків.
У мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, з висоти спасіння нашого Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднані всі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм, цей ті розірговлення страхом Божим входні, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архієрея Іоанна Павла Римського, блаженнішого патріарха нашого Мирослава Іоанна Високопросвященнішого архієпископа, Кир Володимира, Кир Мир єпископів наших, чесне пресвітерство, Христі діяконство, весь причеди, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За Богобережен народ, на заправлення за все воїнство, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За раби Божі Василія і Галю, що нині з'єднують одне з одним спільну подружжя спасіння їх, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Що благословенне було серед подружжя те шукання Галинське, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб дані їм були доброчесні на плід утроби, добро Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вони звеселилися, дивлячись на синів своїх дочок, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб дарувалося їм благословення у дітях життя бездоганне, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб дарував їм і нам, що для спасіння просимо, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб ізбавитися нам від всякої скорби, гніва і нужди, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони збори Твої благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну славу Владику нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного і в серця наше Христову віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, Боже наш, Ти спором створив чоловіка і з ребра його призвав жінку, і дав йому помічницю відповідь до нього, бо так було вгодно твоїй величності. Щоб не було бути чоловіка на землі, і став її владику пошли, руку твою святих заложила церкву його, і з'єднай, Господи, рабу твою Галю, бо ти з'єднуєш жінкою Боже, з'єднай Господу вінчає на любов, злучи його даруй потомство радість життя, у твоїй влада, твої царство, і силу, і славу Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Ближче, ближче до столу. Праву руку на Іван покладіть.
Повторяйте за мною. Голосно. Я, Василь, беру тебе, Галя, за жінку
Я, Василь, беру тебе, Галя, за жінку
і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружню,
і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружню,
і що не залишу тебе аж до смерті,
і що не залишу тебе аж до смерті.
так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, поможи.
в Тройці святі єдиний і всі святі.
Тройці святій єдиній і всі святі.
Галя. Я, Галя, беру тебе, Василь, за мужа
Я, Галя, беру тебе, Василь, за мужа
і прирікаю тобі любов,
і прирікаю тобі любов, вірність, чесність,
вірність, чесність і послух подружній,
подружній,
і що не залишу тебе аж до смерті,
що не залишу тебе аж до смерті.
так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, допоможи.
в Тройці святі єдиний і всі святі, що Бог з'єднав, нехай людина не розлучає.
В Тройці святій єдиній і всі святі.
Прошу встати. Дайте їм підношення. Вінчається раб Божий Василь, рабою Божою Любою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вінчається раба Божа Люба з раба Божий Василем во ім'я Отця і Сина, Галі і Галі і Святого Духа. Амінь. Дочка буде Люба, що переживайте. Господи Боже наш, славою честі вінчає. Господи Боже наш, славою честі вінчає. Господи Боже наш, славою честі вінчає. Будьмо уважні.
Ти положив на головах їх вінці з каменів цінних, життя просила у тебе, і ти дав їм. До Ефесян післання святого апостола Павла читання.
Премудрі, будьмо уважні.
Браття, дякуйте за все завжди Господеві Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Коріться один одному во страсі Божому, жінки нехай коряться своїм чоловікам, як Господеві, бо чоловік голова жінки, як і Христос голова церкви, <clears throat> свого тіла, якого Він Спаситель. А як церква кориться Христові, так у всьому жінки своїм чоловікам. Чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву і видав себе за неї, щоб її освятити купелі води, за словом, щоб поставити собі церкву славну, без плями чи зморшки або чогось подібного, але що була свята й непорочна. Так і чоловіки повинні любити своїх жінок, як своє тіло. Бо хто любить свою жінку, себе самого любить, ніхто ж ніколи свого тіла не ненавидів, але він годує його і піклується ним, як Христос церквою, бо ми члени тіла його. Тим, хто покине чоловік батька свою матір і пристане до своєї жінки, вони обоє будуть одне тіло. Це велика тайна, а я говорю про Христа і про церкву. Тому нехай кожен з вас, зокрема, любить свою жінку, як себе самого, а жінка нехай поважає свого мужа. Алілуя, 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 алілуя.
Мир Христос, і вислухаємо Святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Йоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, була там мати Ісуса, і запросили на весілля також Ісуса його учнів. І коли забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вина немає. Ісус сказав: що мені тобі, жінко? Ще не прийшла моя година. Мати його мовила до слуг, що тільки вам скаже, зробіть. А було там шість кам'яних посудин на воду, що були юдейських очищень. Кожна вміщала по дві або три міри. Сказав Ісус, наповнив посудину водою, наповнив до верху. І далі каже: зачерпніть тепер і принесіть весільну до старости. І понесли. І коли староста покуштував воду, що стало вино, не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки служи, що його зачерпнули воду. Закликав він молодого і каже, кожен чоловік дає спершу добре вино, а його п'ються гірше. Ти ж добре вино сріб досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, об'являли славу Його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі всі душі, всі мислі наші, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, великої милості, молимось Тобі вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за рабів Божих Василя і Галю, що нині одне світом з'єднали здоров'я і спасіння їх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за людей тут присутні, ті родини, які сьогодні об'єднуються, і що очікують великий багатий милості всіх братів нашої, за всіх християн, і здоров'я і спасіння їх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, тобі славу посилаємо Твоє Сина, і Святого Духа нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти Спаситель Твій промисл подобив Кані Галилейській показати цінність подружжя Твоє пришестя. Самі нині рабів Василя і Галю, що зволив з'єднати одне з одним. Збережи їх в мірі однодумності, покажи чесно їх подружжя. Збери нескверне ложе, зволь, щоб їх співжиття було непорочне. Дай їм дожити глибокої старості, чисті в серці, сповняти заповіді Твої. Бо Ти єси Бог, що милий спасає тобі славу, посилаємо Твою Сину, і Святому Духу нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Як що звершено, що мир безгрішного, Господа проси.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, хоронителя тіло наше, Господа проси.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів урожай нашого, Господа проси.
Подай, Господи.
Добро і пожиточно душам нашим і ради світу, Господа проси.
Подай, Господи.
Сталий час життя нашого миру покаяння скінчити, Господа проси.
Подай, Господи.
Християнське кончини життя наше безболізне, бездоганне, мирне, добротвітне, страшне, судилище Христові проси.
Подай, Господи.
Єдність віри і причасти Святого Духа випросим самі себе один одного і сердя нашу тобі віддаємо.
Амінь, Господи.
І сподобно святих сміливості голосу сміти призивати тебе небесного Отця і мовити.
Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Нехай прийде царство Твоє.
Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не введи нас у спокусу, але збави нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму, Тобі, Господи.
Слава Господи, приклоні. Бо благослови, слави Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Ісаїє, ликуй, Діва мала зробила сина Еммануїла, Бога і чоловіка, Восток ім'я йому, Його величаючи, Діву блажаємо, святі мученики славно страждали, вінчалися, тож моліться до Господа, що помилував душі наші. Слава тобі, Христе Боже, апостоли похвали мучеників радости, і проповідь Тройця єдиносущна.
Возвеличиш, як женишся, як Авраам, і благословиш, як Ісак, і умножиш, як Яків, пребуваючи в мирі, і сповняючи в правді заповіді Божі. І ти, невісто, возвеличиш, як Сара, і возвеселиш, як Ревека, умножиш, як Рахиль, придержуючи нор, бо так зволив Бог. Господу помолімся.
Господи, помилуй.